Ось така болгарка Фіолент МШУ два дев'ять сто двадцять п'ять Е з електричним регулятором обертів. Ось він у нас тут є електричний регулятор. Потужність даної болгарки дев'ятсот двадцять ват, вольтаж двісті двадцять. Е, оберти можна регулювати від дві тисячі вісімсот до дев'яти тисяч оборотів за хвилину. Круг сто двадцять п'ять. Ось так вона у нас виглядає. Доволі непогано зроблена. Якісний корпус такого синього кольору з чорним. Є от. Поставляється в такій от картонній коробці, має в комплекті ручку, інструкцію з експлуатації плюс гарантійний талон, кожух захисний на круг і ось такий от ключ зажимати диски. На дану болгарку є офіційна гарантія один рік, є всі запчастини в наявності, якщо потрібно. Дана модель виготовляється в Україні, так вказано на самій болгарці. Ось така от машинка. Доволі зручно її тримати. Відносно таких середніх розмірів, якщо брати зі сто двадцять п'яток. Тут є от кнопочка така от, можна включати, зажимати і буде сама працювати вже без натиску, і собі можна різати. Ось так. Це зажим на диск. Зажимаємо тоді, коли вставляємо диск, щоб не крутилося.